Слава Ісусу Христу! Чому до людей приходить біда, прокляття, хвороби, війни, розлучення, страхи і так далі? Бо Бог створив закон, називається сіяння і жатва. Якщо людина сіє зло, то тоді пожинає вона зло обов'язково. І коли приходить біда до неї, до цієї людини, то людина починає звинувачувати всіх і все, і навіть самого Бога. Замість того, щоб подивитися, протестувати своє життя, свою поведінку, совість, кому вона робить добро, да, кому, який дає вона примір, ця людина. Цій людині треба покаятися, просто зробити висновки і прийняти, що це було по заслугам. Закон просто спрацював Божий. І якщо він зараз не спрацював, цей закон, то це лише питання часу, він спрацює. Бог не спокушається злом і сам нікого не спокушає, пише Біблія. Бог завжди очищає від зла землю, дає людям краще, а люди знову вибирають не Бога, а зло, гріхи. Людина сама спокушається власною пожадливістю, а це веде до гріха, а гріх породжує смерть, Матвія сім два, Якова чотирнадцять шістнадцять. Почитайте, не треба нікого звинувачувати в своїх бідах, в своїх прокляттях, болячках. Що посіяв, то пожав. І це справедливо в очах Бога. Амінь.